Зникла вода в крані і все. Ні приготувати їсти, ні помитися, ні набрати запас. Це не виняток, а звичайна ситуація для багатьох районів міста Полтави. Я, Валерій Пархоменко, сьогодні покажу, чому вода зникає і як це можна змінити. Полтава має понад 1000 кілометрів водомереж, і більшість із них застарілі, зношені, аварійні, без резервних ліній. Варто десь прорвати, і весь мікрорайон залишається без води. Мережі в деяких районах не оновлюються десятки років. Коли стається аварія, її просто латають, але латають не завжди швидко і не завжди якісно. Немає чіткої схеми резервного живлення, немає системи попередження і, найголовніше, немає відповідального, хто тримав би все це під контролем. В інших містах уже давно впроваджують резервні джерела, автоматичне переключення, інтелектуальні датчики на трубах. А в Полтаві ми досі чекаємо, поки прорве, а потім екстрено реагуємо. Інженерна інфраструктура – це серце міста. Без води нема життя. Полтава має перейти на нову модель управління з відповідальністю, контролем і сучасними технологіями. Я знаю, як це зробити, і прийшов час це реалізувати.